Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 36-й випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо випадки, коли ПДР дозволяють водію зупинку на лівому боці дороги. Пункт 15.3 ПДР дозволяє зупинку і стоянку транспортних засобів на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділена розміткою 1-1 біла вузька суцільна лінія. Також дозволена зупинка і стоянка на лівому боці дороги, на якій організований односторонній рух. Тобто на лівому боці дороги не можна зупинятися, по-перше, поза населеним пунктом, по-друге, якщо така дорога розділена вузькою білою суцільною лінією розмітки 1-1, третє, якщо дорога має трамвайні колії посередині, четверте, якщо дорога має більш ніж одну смугу руху в будь-якому напрямку. І останній момент, якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка транспортних засобів біля бульварної або розділювальної смуги заборонена. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.